Захисники України захопили командно-штабну машину Р сто сорок дев'ять М один армії Росії. Новітня російська уніфікована командно-штабна машина Р сто сорок дев'ять М один була захоплена українськими військовими на околицях міста Миколаєва. Машина на базі Б Т Р вісімдесят є елементом автоматизованої системи управління військами Росії тактичної ланки. Фото трофейної машини були опубліковані у соціальних мережах. Захоплення такої машини може свідчити про знищення штабу російського військового підрозділу рівня не нижче батальйону або полку. Р сто сорок дев'ять М один призначена для забезпечення стабільного управління та зв'язку на рівні бригади полку, як у русі, так і під час стоянки. Дана машина може використовуватися в оперативному зв'язку, батальйони. У випадках її застосування посадовими особами безпосередньо на передових пунктах управління опіднан. Для забезпечення управління частинами та з'єднаннями військ відповідно до прийнятого в даний час тактичного застосування військ. Дякую за перегляд.